Чарівний пендель від відьми Ядвіги. Карти двосторонні. От вам, щоб дати чарівний пендель по вашим іменам, я зараз карти не отак, а переверну, щоб побачити, що негативне вам е, мішає в житті. Давайте, ось ваші імена виписала. Що вам заважає? Чарівний пендель від відьми Ядвіги для Зої. Зоя біжить і не може остановитися дуже швидко. Вона не встигає даже за собою те, що вона планує. Ви якось постепенно давайте те, те вирішили і поступово робіть, бо нічого тоді не збудеться. Так, далі, далі, далі. Зараз ми подивимося. Так, чарівний пендель для Лесі. Чарівний пендель для Лесі від відьми Ядвіги. Ой, Леся, в дебрі не заходьте великі. Ви сильно багато запланували. І бачите, там воно, да, можна це зробити, бо, бачите, сонце сходить. Але якщо ви цілу кучу так запланували, ви що не встигнете зробити. Тут треба все поступово. Я вас даю пендель, щоб ви все шаг за шагом робили. Так, ем, Марія, чарівний пендель від відьми для Марії. Нічого, все поступово, те, що вона надумала, буде робити. Не даю чарівний пендель. Відкрийте шкаф для кошки. Так, дивимося, крутим, вертим карти. Так. Оксана, чарівний пендель для Оксани. Оксана вже сама себе боїться. Думає, що таке я натворила, що таке зробила, що не можу прорватися. Тут дійсно така затруднительна ситуація, але знайте, що після кожної затруднительної ситуації є вихід. Даю чарівний пендель, щоб швидко орієнтувалася і виходила з цієї ситуації. Валентина, чарівний пендель для Валентини. Валентини, хай менше кому гроші позичає. Дивіться, як схватила. Це гарна карта. Це теж гарно, але так, схватили гроші і тримайте. Позичте гроші, не заберете. Чарівний пендель від відьми. Чарівний пендель для Лідії від відьми Ядвіги. Щось вона багато зробила, ну невірний шаг. Тут виходить з ситуації, треба поступово, помаленьку. Бачите, зірка. Будьте обережні. Не, не все вірно, що ви надумали. Чарівний пендель для Анни від відьми Ядвіги. Те саме, хай не позичає гроші. Позиче, не отдасть. Або десь в сумнітельні е, оті всякі ситуації влажувати гроші. Не отрим, не получить їх назад. Чарівний пендель для Тетяни. Для Тетяни від відьми Ядвіги.
Тут з роботою буде небезпечно, бо там є вороги. Будьте обережні на роботі, менше кому своїх справ розказуйте, менше кому діліться, тому що є вороги. Чарівний пендель для Лілі. Так, чарівний пендель від відьми. Ох, Ліля, багато що намутила. Давай, давай. Цей випадок зараз треба проминути і далі йти. І не вдарятися в алкоголізм. Або випийте стаканчик, ну багато не це. Я вам даю, як я як кажу, чарівний пендель так, щоб не, не, не в запой не можна заходити. І так само не можна багато алкоголя пити. Стаканчик випивайте і все воно прозріється, але тут не треба вдовге заходити. І в компанії, там, де багато випивають, також не можна заходити. Далі, хто у нас тут? Вікторія. Чарівний пендель для Вікторії. Так. <clears throat> Боїться вона поступок якийсь робити. І правильно, ще не настало время для цього поступка. Хорошо, подумайте, обдумайте, то тільки тоді дійствуйте. Чарівний пендель для Ольги. Ох, тут спокуса дьяволом. Дивіться, якесь таке буде вам предложення заманчиве, але воно опасне, брехливе і підступне. Так, чарівний пендель для Іванни від відьми Ядвіги. Ну, теж, дивіться, не заходьте в такі ситуації, де там багато п'ють, алкоголь. От там таке, бо опасна ситуація. Можете, якщо випить багато, можете щось загубити, потеряти. От при п'янках багато прикрас тіряється золотих, да? Якісь поступки неважні робите. Випийте стаканчик, цього достатньо, бо тут може затягнути у, ну, в таку, в п'янку, в глибоку. Будьте обережні, я вас попереджую.